Виграти автомобіль.
Баранчик що ось, і поки ми не будемо мати в телефонах комп'ютерної гри, де Франко збирає з верхрачних копійки в експедицію, ми битву за життя програємо.
Так, Франко хоче зайти в аптеку. Хоче зайти в аптеку і,
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
і купити собі пігулки від голови, бо з дороги розболілася голова.
Мене звати Василь Стефан, то мої друзі.
Дуже приємно.
Доктор Іван Франко з жінкою е, завітав до нас
Але, але я бачу,
Допоможіть, будь ласка.
придбати маленьку якусь таблетку від тиску, бо пан доктор з дороги.
куди я потрапив. Куди я потрапив, я не бачу тут аптеки.
Я розумію, але,
Хто мені скаже, що це, що це за приміщення?
шановне панство, ми дуже раді вас бачити тут, але ви попали як на машині часу в інший час, в майбутнє. І тепер тут уже не аптека, а можна сказати, швидка фінансова допомога. Тут є кредитна спілка «Бойківщина», яка в наш час продовжує і розвиває славні традиції українського кредитно-кооперативного руху, який вже більше як сто п'ятдесят років діє на наших теренах. Так що ласкаво просимо.
Так що, Ольго, Дрогобич міняється, міняється Дрогобич і міняється в кращу сторону.
Так що міняється.
І що найважливіше, Франкова Каліфорнія, де походить і нафта, і газ.
Мені подобається.
Так.
Прекрасно.
Але меблі, ті, які були, збереглися, це тішить, що вони зберігають оце, ту автентичність.
Була невелика історія у е, Цісарсько-королівському суді, там, де сьогодні є фізико-математичний факультет. І під час одної із судових справ е, старший е, судової комісії, інстигатор, е, вів справу, йому стало зле. Є невеличкий спогад його доньки. Він е, отримав той якийсь атак серця, як то писала потім жовта преса Дрогобицька, Глос Самборсько-Дрогобицький. Скоренько бігла в цю аптеку і рятувала батька прямо під час е, судового того казання, засідання. Але тим не менше, Дрогобич то була така е, частина міста, де поряд були і кнайпи, і одразу аптеки. І е, фірма Oil Company City, чи це бельгійська компанія Маурицій Жвинот, вони в одному місці домовлялися по контрактах по видобутку нафти, а в іншому місці купляли ліки, бо треба було їхати назад після тої бурної ночі, де треба було ті контракти обмивати.
Як би там не було, але то було європейське місто, де все було поряд. Аптека, кнайпа і суд.
Друже
І
Ну і
Богдане,
кооператива.
магістрат.
І кооператива.
Магістрат.
друже Богдане, я б хотів сісти на, на ту канапу, на яку я не раз сідав, і зробити фото на згадку.
Файну знимку треба робити. До речі, в нас була велика теж мережа е, фотографів е, різних.
Прошу, Ольга.
І Зиновій Філіпов, світлої пам'яті, наш краєзнавець, колись випустив дуже потужну книгу.